Брати і сестри, за тим німцем ростуть золоті верби. То страшне. Знову начудило біди. Я тепер з жінкою приїхав в одне місце по квіти.
Так.
І зараз будемо те питання якось вирішувати. Не знаю, чи воно се рішить, чи ні.
Я дуже надіюся, старий, бо то.
Молодіж, вгадайте, як ви думаєте, що це стало? Я думаю, ви вгадаєте, то не є так тяжко.
Ну, може хтось.
Але не повністю вгадаєте.
Та.
Подивіться, як воно все зачервоніло.
Та бо мені стидно дуже, старий, сьогодні.
Чи Васик вже на базі? Коротше, там, <laughs> там страшна ситуація.
Дуже складно.
Що, йдемо зараз купувати?
Та йдем, йдем, старий, треба рішати тут питання, бо я не витримую вже.
Пішли. Де так спішиш скоро? <laughs>
Та треба встигнути, старий, бо ну, як не встигнемо, то буде біда.
Я тебе люблю? Я тебе люблю?
Я тебе теж, старий.
Пішли.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Треба ваша консультація. Треба такі два букети квітів, щоб мене пробачили.
А ти не замовляв?
Ні?
Я думав, ти вже замовив.
Ну, дивіться, це ще лишилось п'ятнадцять хвилин до кінця робочого часу.
Мусите що-небудь.
Мусите.
Це щось, напевно, з, з, з вітрини можете щось собі обрати.
То для тьощі, то для тьощі. Бо...
То може щось складати, я би дуже вас просив.
Бо, коротше, треба, дивіться, треба вирішити ситуацію.
Оксана, будемо складати ті гроші?
Мусите, мусите.
Мусите, я вас дуже прошу.
Ми не будемо.
Що ні?
Я роблю п'ятдесят одну, я не встигну.
Треба шістдесят сім і двадцять сім.
Скільки? Ні, я не можу, я за касою.
Дуже рада, але я не встигну, ми до
По тьощі?
Та ні, та я вам шоколадку навіть куплю.
Ви мені оплатите таксі?
Оплачу. Вирішите. У мене людина в Новояворівськ їде, я вас закину. Та ні, давай.
Ні, та таксі ми вам оплатимо, якщо на то, якщо то заключається.
Ні, якщо реально, то ми таксі вам оплатимо в Новояворівськ.
Просто треба срочно.
Беріть готові з вітрини.
Де вони є?
А от тут, от, дивіться, скільки букетів. Щось та й виберете.
Та то дуже бідні.
Та ну, та то реально.
Тьоща його не пробачить.
Ну, не тими букетом, то куди?
Чуєш, та тебе тьоща не пробачить.
І що з чим то йти?
Кавалерочка, коротше, там ситуація складна максимально.
Там ситуація реально дуже складна.
Він, він молодіж посилає тьощу туди, куди вона має сідати, а він її туди посилає.
Я просто не проконтролювався, мені зараз дуже стидно, я не знаю, що робити. Вона зараз квіти не продасть.
Коротше, давай вибирай, що хочеш.
Та що, що з того вибрати?
Я знаю.
Це смішно?
Та йди її, коротше, умовляй на, на той, на таксі. А тут треба сюди, куди йдеш?
Може ви щось поможете тут?
Ви хочете щось з вітрини?
Ні, чи ви щось склали?
Ні, тільки з вітрини.
Ну якщо вам якусь...
Ну допоможіть, будь ласка.
Ні, то дуже серйозне питання. Там просто стоїть...
А скільки ви хочете штук?
Там, напевно, один букет шістдесят сім буде, а другий тридцять сім.
Ну я не знаю, у нас п'ятнадцять хвилин, ми, нам ще касу закрити. Ну, хлопці, ви теж роз- нас розумієте.
Ну, будь ласка. Ну виручіть, ну то ми не кожен день так приходимо пізно до вас.
Будь ласка, та вирішіть.
Марта, та якщо хочеш, то починай, я тобі поможу.
Так, добре. Хай буде, ходіть.
Супер. Але ти за дівчатам за таксі можеш платити. Так, ти обіцяв.
Які квіти?
Які квіти? Так, давай, думаю, які квіти.
Але давайте швидко, бо ви зараз будете годину думати,
Ну порадьте, дивіться, порадьте щось для тьощі, які для тьощі квіти.
Такі, що вона.
які вам подобаються.
Ну от ви би які подарували.
Без поняття. <laughs> Ну, я не знаю, що ще можете взяти червоні, можете взяти там рожеві.
Ну червоні то будуть, певно, Мар'яні.
А щось таке більше є?
Ні, це, ну, нема великого бутону квітки.
Тут бачиш. То що тут можна вибрати? Ну рожеві, певно, підуть Мар'яні.
Ну то візьми такі мамі і такі Мар'яні, просто цей. Менші і більші.
Та давайте тоді от от і от.
Рожеві?
Да.
Скільки їх має бути? То мають бути і, і два букети одинакова квіти.
Е, та, але один хай буде три.
Чуєте, а як ви думаєте, його тьоща простить, коли він її послав?
Не знаю, все залежить.
А? І, і тестя послав, і тьощу? Ну тестя вже купив, <laughs> то не проблема.
З тим легше добазаритися, з ними я не знаю. То ви би, ви би простили?
Ні.
Ні?
Ні. Я дуже погано.
Я теж казав, що ні. Коротше, братва, ситуація така. Недавно німець йшов на хрестини, не чухайте яйця.
На...
Йшов на хрестини. Мар'яна запросила його до себе на родину. Е, на хрестини. Там всі чужі були. І Мар'яни мама зразу попередила і Мар'яну, і німого, щоб німець не напив, бо буде цирк, і то всі будуть, коротше, будуть всі нервувалися тільки.
В курсі, що то таке.
Він сказав добре, його взяли з собою, він це скотина там так напило. Він то все знимкував на пленку, то все є, коротше, молодіж. Воно так скотина напило, що почало там всіх слати. Там, де кажуть, там, де на, на то, що тьоща має сідати, він туди її посилав. І тьощу, і Мар'яну, і тестя, і всіх на купу, коротше.
Так.
Вони це розізлили, вигнали його з того день народження цілого. Ні, з тих хрестин.
З Христин мене вигнали, ви мене забрали.
Він два, сиди, два дня сидить вдома, не знає, що робити, і от приїхали квіти купувати. Не знаю, чим то все закінчить.
Та з Мар'яною. Я навіть не спілкуюсь, вона навіть не... Вона сказала просто, я тебе чути не хочу і бачити.
Як ти думаєш, хто тебе простить? Мар'яна простить?
Я от переживаю, якщо чесно.
Я думаю, Мар'яна простить.
От я сумніваюсь трохи.
Мар'яна ж така, вона ж трошки тивала. Глупа. А мама з татом ні.
Ну там... Ні, та тато я ще з татом може знайду спільну мову, но з мамою.
<laughs> Та? Під якусь пляшку знов?
Ні. Все, я собі даю слово, я більше там пити не буду.
Він, він, коротше, дав собі слово, що їм між її батьками, між її родиною тепер більше пити не буде.
Взагалі.
То, то, блін, давно пора було так робити. Ми його просили, не напийся, тільки не напийся, скотина. На, бо то ти йдеш до чужих людей, на, на, на хрестини.
Добре, хоч з тобою поїхала, а не з Льонею. Льоня би зараз тут розказував зовсім іншу ситуацію.
Та Льоня б зараз я не знаю, що би було. І ми взяли, коротше, взяв жінку, ми поїхали по квіти. Чи він одними квітами всі розрахує з ними, то я не знаю. Але одним словом, коротше, твоя репутація між її батьками отак впала до самого низу.
Треба піднімати її.
Треба піднімати, тільки яким я не знаю. <laughs>
Ні, я, собі чесно, ну...
Як ти прикинув?
В першу чергу попросити вибачення, бо мені реально стидно перед мамою, татом і перед нею. В першу чергу перед мамою.
Ну.
Бо дуже обідав маму.
В другу чергу я обіц... ну, собі дав слово, що я більше там пити взагалі не буду. Типу з ними. З Мар'яною десь окремо, коли взагалі можу випити. І більше так не буду говорити.
Коротше, понасилав, то по всіх там почав с- слати чим подальше, ні?
Так. Та все, я не можу.
Не чухай яйця, бо люди все дивлять.
Добре.
<laughs>
Коротше, така ситуація.
Ось така ситуація.
Чесно, не робіть такого ніхто. Тут так не можна робити.
Коротше, молодіж, е, Мар'яна була йому сказала, все, я не хочу тебе бачити і чути. То була остання крапля, але німець все-таки береться, е, можливо, за розум після того, не знаю. Ну, будемо бачили.
Головне, що пробачили.
Зараз, коротше, щоб пробачила тебе тьоща. Мар'яна то ще херня, щоб тьоща пробачила, бо як тьоща не пробачить, то і вже і Мар'яна не вийде.
То без сенсу.
Тому все, йдемо е, дивитися на ті квіти, які там роблять.
Ну давай.
І будемо їхати до них. Німець, що скажеш?
Та я зараз не знаю, що говорити, як чесно. Я хочу одне, щоб не пробачили.
<laughs> Що ти пробачив? Вона все-таки чудив.
Бо дурний, бо дурний.
Питайся Марти.
Пані Марта. Ну дивись, от ситуація, у тебе хлопець пішов з тобою на хрестини. І, ну, напився.
Я не, не спілкуюсь з хлопцями, які п'ють.
Опа, <laughs> то вже.
Ну от і ситуація така далі. Я напився трохи.
Не можу уявити таку ситуацію, бо в мене їх не було.
Ну добре, твій хлопець пішов на хрестини і посилав там всіх далеко.
Ну, він більше не мій хлопець.
Того.
Поняв, старий, то все коротко і ясно. І квітами би не, не відкупився, ні?
Ні, нічим би не відкупився.
А якби не полі.
Старий, може ми дурно беремо ті квіти?
Ні, та сар.
Ну, то я не знаю, може хтось є, хто може, що може підкупити і всяке буває.
Що, на квіти ведеться, ні? Потім подивишся в сторіси, чи проканало, чи ні.
Та скажи, що приконає, старий. Та має.
Я думаю, що Мар'яна точно.
А я от, я тобі вже об'ясняю.
А от тьоща сумніваюся.
Та п'ятдесят на п'ятдесят, та мусить бути якась домовленість.
Та, <laughs> я не знаю. Може, ще щось їй запропонуй?
Та що я їй більше запропоную?
Тьощі?
Та, що я їй запропоную?
Ну, якусь подорож на двох, ти і вона.
Ні, я її хіба... Я хіба...
В Буковель разом.
Ні, старий, з тьощею буквально. Хіба десь її окремо в Трускавець відправив.
Надій, бо ти то його, трохи жовтий. Ти за дуже жовтий.
Та що, та будемо пробувати, я мушу якусь річ їй таку сказати, щоб її вразило то, і мене щоб вразило.
Але перед тим мені скажи, щоб я чув, що ти хочеш сказати.
Ну я подумаю, ще що маю, я собі доплюсовую, що я маю сказати, і будемо щось думати.
Може, ти ті Марті купиш квіт?
Кому?
Може, ти ті Марті купиш квіт?
Здрасте. Те, я йду до Мар'яни, в мене більше нікого нема, тільки Мар'яна.
Так? А вчора ти з ким віддихав?
Та не розказуй такого, я два дня сидів вдома, навіть не їв нічого толком.
А що ти вже їти? Нормально двіжував. П'ята ранку додому приїхав.
Та, сьома приїхала. На.